Пацієнтам з варикозом часто пропонують різні методики лікування. Їх є багато, і кожен лікар хвалить ту методику, якою він володіє найкраще. Тобто кожна жаба своє болото хвалить. Але сьогодні ми записали для вас відео, де розповімо про ту інформацію, яку не розповідають пацієнтам, а якою діляться лікарі між собою. Починаємо. Існує багато методик лікування. Є і сама стара методика, якою ще досі користуються, яка називається видалення вен або стріпінг. Є і лазерна коагуляція або електроабляція вен. Є склеювання вен склерозантом і навіть склеювання клеєм. А також є гемодинамічна корекція chiva. Про всі ці методики ми розповідали в іншому відео, і ви можете подивитися його на нашому каналі. Але сьогодні ми будемо розповідати про те, чим вони відрізняються і яка з них насправді найкраща. Зараз я дам відповіді на ті запитання, які найчастіше задають пацієнти, або ті, про які проводять найбільше досліджень серед хірургів. Опиратись я буду виключно на міжнародні дослідження, показуючи, де про це написано і хто це досліджував. Яка з методик лікування дає найменше ускладнень? В журналі Phlebology корейські автори Сюн Джун Лі, Сюн Джун Юн і команда дослідили різницю між лазерною абляцією вен і гемодинамічною корекцією chiva. Одне з питань, яке вони затронули, також були ускладнення, які вони бачили у пацієнтів після операції. Після лазерної абляції приблизно десять відсотків пацієнтів мають опік нерва, який проходить біля вени. Після chiva, звичайно ж, в зв'язку з тим, що chiva не, не спричиняє видалення вен, опіку нерва не було. Також одним з ускладнень вважаються гематоми в ділянці операції. Після гемодинамічної корекції chiva гематоми були в у одного відсотка, після лазерної абляції у одного-двох відсотків. Також є старіші дослідження, які досліджували, зокрема, видалення вен, саму стару методику, де було показано, що близько десяти відсотків усіх пацієнтів мають травми нервів і лімфатичних судин в межах тих вен, які оперуються. Отже, що ми можемо зрозуміти? Що методики травматичні, такі як лазерна абляція, такі як видалення вен, мають більше травматичних пошкоджень лімфатичних судин, а також нервів. Якщо підсумувати, то ми зрозуміємо, що chiva дає найменший відсоток ускладнень після оперативних втручань. Наступне питання, яке задають пацієнти, це який метод лікування є найважчий для освоєння для хірургів.
І тут ми можемо сміло сказати, що методики, які є амбулаторними, звичайно, є менш складними для хірургів. Наприклад, лазерна абляція або електроабляція, або склеювання судин є достатньо нескладними методиками, і тому її можуть виконувати технічно навіть самі молоді хірурги, адже це не є складно. Видалення вен – складніша методика, адже вона передбачає більшу травму тканин, і там треба бути готовим хірургу боротися з різними типами екстрених ситуацій, які можуть виникати по ходу операції. Тому видалення вен найчастіше практикують досвідчені хірурги, які вміють боротися саме з такими складними ситуаціями. І якщо ми поговоримо про гемодинамічну корекцію chiva, то це є найскладніша методика для освоєння хірургами, адже вона передбачає дуже добре знання анатомії, фізіології організму, а також знання англійської мови або іншої іноземної мови, іспанської або французької, тому що вся література по ній йде виключно іспанською, французькою, англійською або італійською. А також дуже якісне знання ультразвукової діагностики, адже без ультразвукової діагностики неможливо правильно вибрати тактику лікування при гемодинамічній корекції chiva. Тому гемодинамічною корекцією chiva володіє дуже мало хірургів в світі. Близько сотні, і там ста-ста п'ятдесяти хірургів володіє цією методикою у цілому світі. Тому ця методика рідкісна, але хірурги, які нею володіють, мають високі знання і розуміння того, що вони роблять. Чому останнім часом хірурги вважають, що підшкірні вени не варто видаляти? У дві тисячі десятому році було проведене багатоцентрове контрольоване дослідження, в якому один з професорів, Перес, довів, що підшкірні вени, зокрема ті, які знаходяться нижче коліна, найкраще підходять для протезування артерій в серці або в нижніх кінцівках. Що це означає? Це означає, що якщо ми маємо вену, яка є на ногах, природню вену, то вона є найкращим природнім шунтом, який дозволяє хірургу використати його у випадку інфаркту або облітерації артерій на ногах. Тобто, що ми маємо з цього зрозуміти? Що якщо, не дай Боже, у вас станеться інфаркт, і ви будете потребувати природнього шунта, то він у вас природньо є. І розширена вена, варикозно розширена вена, це є найкращий природній шунт, який потрібно зберегти на всякий випадок у вас в житті. Це означає, що видалення або Лазерна абляція або електроабляція, або склеювання вен, яке руйнує підшкірні вени, це є зло для вас у майбутньому, яке може принести дуже несподівано погані наслідки, якщо вам буде потрібен протез у вигляді власної вени. Якщо порівняти різні методики лікування варикозу, то який з них дає найкращий довготривалий результат, тобто найменше рецидивів варикозу в майбутньому? Згідно дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року, яке було опубліковано в мета-аналізі Ліквін Куа «Медицина», було доведено, що різні методики, такі як лазерна абляція, такі як стріпінг або видалення і chiva, мають різні результати по довготривалості лікування. А зокрема, було доведено, що кількість рецидивів після видалення у пацієнтів після п'яти років має приблизно сорок п'ять відсотків рецидиву. Тобто сорок зі ста пацієнтів сорок п'ять після п'яти років будуть мати рецидив. Після лазерної абляції кількість рецидивів рівно на двадцять відсотків більше. Тобто шістдесят відсотків пацієнтів можуть мати рецидив через п'ять років. І якщо досліджувати chiva, то лише чотирнадцять відсотків пацієнтів мають рецидив після операції chiva. Це доводить те, що chiva дає найкращий довготривалий результат у пацієнтів з варикозом. Також було проведено дослідження, яке досліджувало десятирічний результат лікування після видалення вен і після chiva. В Європейському журналі васкулярної і ендоваскулярної хірургії у дві тисячі сьомому році було опубліковано дослідження Карандіна, де десятирічний результат показав десять вісімнадцять відсотків рецидиву у пацієнтів після chiva і сорок вісім відсотків пацієнтів, які мали рецидив після видалення вен. Що також доводить, що через десять років пацієнти з chiva мають кращий результат після операції. Також дуже часто задають пацієнти запитання, особливо ті, які були у хірургів, які пропонували їм лазер або електроабляцію. А чому chiva краще за електроабляцію або лазерну абляцію? І тут все достатньо просто. У зв'язку з тим, що лазерна або електроабляція облітерує або повністю заклеює підшкірні вени і їхні гілки, то крові немає куди рухатися. Відповідно, вона починає розширювати капіляри, венули в шкірі і дрібні судинки, які йдуть в шкірі, в підшкірній клітковині. І вони не мають куди віддати свою кров, адже вени – це є природній дренаж. Тобто ці вени перестають якісно дренуватися.
Це створює можливості для дуже складних рецидивів, тобто дуже складного відновлення варикозу, який дуже важко лікується, а також збільшення і порушення трофіки саме в шкірі і в підшкірній клітковині, що усугубляє певні результати лікування варикозної хвороби. Тому chiva, не видаляючи вени, а здійснюючи природній дренаж крові через свої ж вени, дає кращий результат. Адже Бог, ще раз, придумав вени не для того, щоб їх видаляти, а для того, щоб вони виконували свою роль, саме роль дренажної системи або каналізаційної системи. Чому chiva є найкращим, а інколи і єдиним методом лікування тазового варикозу і варикозу у жінок на статевих губах? Цей варикоз достатньо складний. І раніше проводились методики, які дозволяли облітерувати, облітерувати вени в самому тазу, тобто навколо матки, яйникові вени. Chiva ж дозволяє перекрити вени на статевій губі або в іншій точці, де виходять вени на ноги, але через таз. І це дозволяє зменшити ризики самої операції, зменшити складність самої операції і досягнути кращого результату, ніж методики, які були попередніми. Тому chiva вважається найкращою методикою для лікування варикозу вен на статевих губах або тазового варикозу. Сьогодні ми розповіли вам чесну інформацію про різні методики лікування варикозу. І, звичайно, я буду щасливий, якщо можу бути корисним для вас. Саме для цього ми залишимо вам контактну форму, номер телефону, для того, щоб ви могли нам задати запитання або записатись на консультацію. З радістю вам допоможу.